Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати напівфабрикати, вареники, креплики, пельмені. Чотири рецепти. Отже, для того, щоб приготувати креплики з рибою та капустою, для тіста нам потрібно взяти п'ятсот грамів борошна, чайну ложку солі, двісті мілілітрів води, два яйця, три столових ложки олії. Якщо ви готуєте креплики у суворий піст, то яйця не додавайте. Просто збільшіть кількість води, замість двохсот мілілітрів триста мілілітрів. У воду насипаємо сіль, розмішуємо до розчинення. У пшеничне борошно вливаємо два яйця, воду та олію. Замішуємо тісто. Спочатку лопаткою, потім руками. А далі все витягаємо з миски і місимо на робочій поверхні, присипаній борошном. Готове тісто накриваємо харчовою плівкою та даємо йому відпочити у холодильнику. Тим часом приготуємо начинку. Капусту двісті грамів і велику цибулину натираємо на грубій терці. Беремо чотириста п'ятдесят грамів сирої риби, позбавляємо її від шкірки. Вибираємо кісточки та нарізаємо їх дрібненькими кубиками. Додаємо рибу у миску до капусти з цибулею. Засипаємо по пів чайної ложки солі та перцю або соліть та перчіть за смаком. Масу перемішуємо, додаємо зелень кропу або петрушки. Знову перемішуємо. Беремо пусту миску, кладемо на неї друшляк і викладаємо у нього нашу начинку. Тісто відпочило, витягаємо його з холодильнику, розділяємо на дві половини. Одну кладемо під харчову плівку, а з другою працюємо. Робочу поверхню не забудьте посипати борошном. Розкачуємо тісто дуже тоненько. За допомогою склянки робимо кружечки. У нас їх називають варенички. Кружечки складаємо стовпками і прикриваємо харчовою плівкою, щоб не завітрилися. А зараз будемо ліпити креплики. Уважно дивіться, як це роблю я. Зліплюємо тісто з одного боку невеликими хвильками до кінця. Потім обидва боки з'єднуємо і виходить такий собі акуратний мішечок.
А комусь може здатися, що це невеличка крапля. Недарма ж іноді цю страву називають крапликами. Таким чином ліпимо всі креплики. Уважно спостерігайте за процесом. Але насправді ліпити таким способом дуже легко. Ви швидко звикнете. Начинки до цієї страви бувають різні. Гриби, тушкована квашена капуста, картопля, квасоля, фрукти, тертий мак, оселедець та багато іншого. Такі вареники можна варити звичайним чином або на пару, а також заморожувати в довольній кількості. Так у вас завжди будуть напівфабрикати, які можна швидко приготувати. У мене вийшло тридцять п'ять крепликів, які я складаю на дошку та розміщую у морозильній камері. Але це не всі креплики, частину я буду варити. Коли пельмені повністю заморозяться, їх можна вкласти у харчові пакети і так зберігати до того моменту, поки вони вам знадобляться. Інші краплики будемо варити прямо зараз. Наливаємо у каструлю воду, додаємо сіль, перець горошком та лавровий лист. Коли вода закипить, засипаємо креплики, відразу розмішуємо та чекаємо, поки пельмені спливуть. Після цього варимо три-п'ять хвилини, не більше. Коли креплики будуть готові, вибираємо їх з каструлі за допомогою шумовки. На дно миски кладемо шматок вершкового масла і викладаємо на нього наші креплики. У піст можна збризкати пельмені олією. Зараз покуштуємо нашу смакоту. У розрізі креплик цілісний та соковитий. Нічого не розварилося, начинка не витікла. Пельмені дуже ароматні, ніжні та приємні на смак. Також вони обов'язково сподобаються вашим рідним. Для приготування креветочних креплів очищаємо вісімсот грамів креветок, так як я демонструю на відео. Особливо зверніть увагу на нутрощі, їх обов'язково треба витягти. У результаті виходить шістсот грамів очищених креветок, якраз стільки, скільки нам потрібно. Також треба взяти шістдесят грамів вершкового масла, сіль та перець за смаком.
Креветки ріжемо на невеликі шматочки і викладаємо їх у миску. Додаємо до них сіль, сушений часник, змішаний перець. Проте до морепродуктів ще краще пасує білий перець. Креветки перемішуємо з приправами. Доливаємо шістдесят грамів розтопленого вершкового масла, але воно не повинно бути гарячим. Перемішуємо. А зараз інгредієнти для тіста. вісімсот двадцять грамів пшеничного борошна, триста двадцять мілілітрів води, два яйця, дрібка солі. У борошні робимо заглиблення, засипаємо сіль, виливаємо яйця, змішуємо все лопаткою. Додаємо воду і ще раз розмішуємо. Спочатку тісто буде крутим, місимо його у мисці, а потім на робочій поверхні. Поступово воно стає еластичним та добре придатним до роботи. Далі беремо половину тіста, розкачуємо з тіста тонкий корж, після чого склянкою витискаємо з нього кружечки. Для зручності всі кружечки складаємо стопочками на дошці. Ліпити будемо особливим чином. Уважно слідкуйте за моїми руками. На кожен кружечок викладаємо по чайній ложці начинки. Спочатку зліплюємо кружечок зверху, а потім робимо три хвильки з одного боку і три хвильки з іншого. Таким чином ліпимо всі креплики. Якщо дивитися зверху на кожен вареничок, здається, ніби це маленька морська хвилька. Це дуже гарно виглядає. Тому страва не тільки виходить смачною, але й симпатичною зовні. До речі, частину крепликів я, як завжди, покладу в морозильну камеру. Коли вони повністю замерзнуть, я перекладу вареники у харчовий пакет для збереження. З цієї кількості тіста та начинки у мене вийшло сорок вісім креплика. Частину я відкладаю на потім у морозильну камеру, а іншу будемо варити прямо зараз. Для цього наливаємо у каструлю воду, доводимо її до кипіння, додаємо лавровий лист, чорний перець горошком, солимо за смаком. Обережно по одному вкладаємо у окріп наші креплики. Як тільки вареники спливуть, варити їх три-п'ять хвилин, не більше. Але не забувайте, від самого початку, як занурили креплики у гарячу воду, розмішувати їх, щоб не прилипли до дна. Цікаве спостереження.
Під час варіння всі до єдиного креплики перевернулися стороною з'єднання донизу. Чиста фізика, вона ймовірно важча. Отже, готуємо соус до вареників з креветками. Це обов'язкове доповнення до страви. У миску вливаємо чотири столових ложки сметани, пучку зелені, кропу або петрушки, сіль та сухий часник за смаком. Все перемішуємо, і в нас вийшов простий, але в той же час дуже смачний густий соус. Тим часом креплики готові. Викладаємо їх у полумисок або на тарілку. Збризкуємо рослинною олією. У моєму випадку це оливкова, але можна змастити і вершковим маслом. На тарілку викладаємо соус, щоб вмочувати у нього наші вареники. Зараз я покуштую один креплик. Всередині він неймовірно соковитий, а соусом це так смачно, що просто не можна описати словами. Відкрию вам маленький секрет. Особисто я полюбляю креплики з креветками в прикус з соєвим соусом. Ви також спробуйте, це доволі оригінально. Для приготування рибних пельменів треба взяти п'ятсот грамів свіжого лосося, але можна брати будь-яку рибу, одну цибулину, морквину, сіль та перець за смаком. Також не забудьмо зелень петрушки або кропу. Рибу подрібнюємо на невеличкі шматочки. Якщо не маєте часу, то можна перемолоти лосось на м'ясорубці разом з цибулею. Висипаємо рибу у миску. Далі цибулю натираємо на грубій терці. Висипаємо цибулю у миску. Після цього натираємо моркву на середній терці, адже шматочки не повинні бути дуже великими. Нарізаємо петрушку або кріп і теж додаємо у миску до моркви, цибулі та риби. Солимо та перчимо і все перемішуємо до однорідності. А зараз візьмемося за тісто. Для нього нам потрібно п'ятсот грамів борошна, дрібку солі, два жовтки, двісті мілілітрів холодної води. Її треба додавати частинами, кожного разу перемішуючи масу. Місимо тісто, а коли воно загусло, додаємо одну столову ложку олії і продовжуємо замішувати. Спочатку робимо це у мисці, а закінчуємо процес на робочій поверхні. Тісто за цим рецептом незвичайно еластичне.
І дуже легке у роботі. Розрізаємо його на два шматки, один з яких викладаємо в миску, накриваємо харчовою плівкою і відставляємо вбік. Робочу поверхню стола посипаємо борошном. Розкачуємо шматок тіста, що залишився, до товщини один міліметр. Після цього за допомогою склянки робимо кружечки. Який саме діаметр брати, кожен вибирає сам. У мене пельмені невеличкі. Загортати потрібно так, як я демонструю на відео. Виходить дуже акуратний пельмень з хвостиком, як у рибки. Це дуже милий та приємний спосіб подачі цієї страви. Так ліпимо всі пельмені. Якщо вийде трохи рідини, не переживайте, це не страшно. Головне, дивіться уважно за послідовністю дій на відео. До речі, пельмені дуже давня страва. Першими їх почали готувати народи півночі, адже пельмені дуже ситні та поживні, що важливо у холодному кліматі. Особливі види цієї страви готували на свята чи коли зустрічали гостей. Ось ми і наліпили наші оригінальні пельмені, рибки. На одну дошку помістилися двадцять дев'ять штук. Їх ми будемо заморожувати, як і ті, що ми наробили на другу дошку. А ось пельмені з третьої дошки вже будемо варити та смакувати. Всього вийшло дев'яносто дев'ять штук. Тож робити цю страву дуже вигідно. До того ж тісто ніколи не пошкодиться. Пельмені не розваряться, а залишаться чепурними та соковитими. Тобто вони вдадуться на вині початківця. Хочу сказати декілька слів щодо заморозки. Не можна сирі пельмені відразу складати у пакет чи іншу ємкість. Спочатку продукт повинен повністю заморозитись на пласкій поверхні, а вже потім можна викласти пельмені у пакет. Якщо так не зробите, вони злипнуться. А зараз будемо варити наші пельмені. У п'ятилітрову каструлю наливаємо три літри води. Засипаємо декілька горошин перцю та два лаврових листа. Також воду потрібно посолити і дочекатися, коли вона закипить. Після цього наші рибки пірнають у укріп, щоб дійти до готовності. Не забуваймо перемішувати пельмені, щоб вони не прилипли до дна каструлі.
Треба дочекатися, поки пельмені спливуть на поверхню. Після цього варимо їх три-п'ять хвилин, не більше. Далі за допомогою шумовки викладаємо рибні пельмені у порційну тарілку або одну загальну. Зверху обов'язково кладемо декілька шматків вершкового масла. По-перше, так смачніше. По-друге, пельмені не злипнуться, коли охолонуть. Якщо ж ви готуєте рибні пельмені під час посту, то можна полити їх рослинною олією. Зараз покуштуємо наші рибки. Це дуже смачно та соковито. Тільки погляньте, які вони гарні у розрізі. А також зауважте, ні один пельмень не розварився і не лопнув. Страва одночасно пасує як на святковий, так і на буденний стіл. Можна подати їх зі сметаною, соусом, цибулевою засмажкою, поляти зверху лимонним соком та будь-чим, що ви полюбляєте. Отже, для приготування нам треба взяти чотириста грамів будь-якої риби, білу, червону, річкову, морську, одну цибулину, п'ять грамів солі, перець та чесник за смаком, двісті грамів сала з м'ясною проріззю. А коли будете готувати в піст, сало не беріть. Нарізаємо цибулю та рибу крупними шматочками. У блендер всипаємо сало з проріззю, а також цибулю та рибу. Перемелюємо, можна це зробити і м'ясорубкою. До фаршу додаємо пів чайної ложки перцю, пів чайної ложки часнику сушеного і чайну ложку солі. До риби найкраще пасує білий перець, але я взяла змішаний. Масу треба перемішати або лопаткою, або руками. Тоді миску з фаршем накриваємо харчовою плівкою, ставимо у холодильник, а тим часом будемо робити тісто. Для нього нам треба взяти вісімсот тридцять грамів борошна, триста тридцять мілілітрів води, два яйця, сіль, неповна чайна ложка. У борошні робимо заглиблення, куди висипаємо сіль, вливаємо яйця і частинами додаємо воду, кожного разу перемішуючи. Далі замішуємо тісто спочатку в мисці, а потім на робочій поверхні. Воно виходить дуже еластичним, не лепне до рук, гарно піддається до роботи. Одну половину відкладаємо у миску, накриваємо харчовою плівкою, а з другою працюємо.
Розкачуємо тісто тоненько. Ріжемо його кубиками, ви бачите їх на відео. І в центр кожного викладаємо рибну начинку. А зараз дивіться уважно, як саме треба зліпити креплики. Спочатку складаємо трикутник, з'єднуємо його края. Вершину трикутника трохи витягаємо у вигляді дзьобика. Далі два інших кути з'єднуємо і робимо акуратну рибку з маленьким хвостиком. Доки ви наліпите креплики з такої кількості тіста, процес дійде до автоматизму. Частину крепликів я заморожую, а іншу буду варити. Тож страва доволі вигідна. Адже потім швидко дістати креплики з морозилки, можна їх зварити і без зусиль нагодувати сім'ю. Майте на увазі, що заморожувати їх треба на підносах або дошках, а вже потім складаємо у харчові пакети з зіперами або плівку. Якщо так не зробити, то креплики злипнуть. У нас залишилась ще одна дошка крепликів. От їх ми і будемо варити. У п'ятилітрову каструлю наливаємо чотири літри води, підсолюємо її. Можна додати лавровий лист і перець горошком. І як тільки рідина закипить, по одному вкладаємо креплики. Помішуємо акуратно за допомогою лопатки. І варимо креплики після спливання три-чотири хвилини. Далі висипаємо наші рибки у порційну миску. Зварилися вони гарно, начинка не вийшла зовні. Форма залишилася такою ж симпатичною, як і була. Креплики дуже смачні, начинка соковита, ніжна, в міру солона і підперчена, саме те, що треба.